В студії «Еспресо» професор Назар Подольчак, завідувач кафедрою адміністративного та фінансового менеджменту, керівник наукового парку Львівської політехніки і, відповідно, очільник стартап-школи. Слава Україні! Пане професоре, вітаю вас!
Героям слава!
Ну що, пару хвилин тому в розмові з Іваном Киричевським, військовим експертом агенції Defense Express, ми говорили про те, що є певний ризик, ну, з урахуванням, так би мовити, певних амбіцій того самого Ілона Маска, що нас можуть лишити без старлінків. Так, це поганий сценарій, будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, але ключова історія – це наскільки добре, наскільки швидко наші науковці і наші наукоємні технології могли би намагатися забезпечувати чимось подібним наших військових і загалом, як виглядає справа перетворення певних наукових розробок, так, в дуже конкретні розробки. Знаю, що ваша стартап-школа є в тому доволі успішною.
Так, дійсно, ми намагаємося дуже допомагати і розвивати технології. Так, це співпрацюючи зі студентом, залучаючи викладачів і науковців, і не тільки Львівської політехніки, але і зовнішніх експертів для того, щоб створювати таке насамперед середовище, яке творить інтелектуальний продукт, але з прикладним призначенням. Якщо говорити, наскільки ми зможемо замістити усі продукти, які є, потребують наші військові, то зрозуміло, що ми все не замістимо. Так, бо є дуже спеціалізовані продукти, які мають великий, велику наукоємкість і відразу не вдасться це замістити. Але з другої сторони, ми бачимо під час оцієї широкомасштабної війни, як ми швидко наростили наш технологічний і науковий потенціал. Так, як ми змогли замінити, знову ж таки, дрони, змогли замінити ребів частину, так, і багато інших успішних, успішних проєктів. Тому я думаю, що це з одного боку буде великий виклик для нас, але з другого боку це буде шанс виростити, знову ж таки, вітчизняного виробника, технологічного виробника і дати йому можливість дійсно взаємодіяти з нашим військом і розвинути сучасний український продукт. Тому великий ризик, але якщо держава цільово зверне на це увагу і на фінансування, то відповідним чином це буде додатковий шанс для розвитку вітчизняних технологій.
Так, ну і от, власне, як нам правильно використовувати державні кошти? Розуміємо, що український бюджет, особливо під час війни, він, він раніше не був гумовим, зараз він скоротився. І ми не можемо фінансувати все. Як би нам цього не хотілося, ми маємо певні, певні галузі прицільно фінансувати додатково, так, коли ми говоримо про ті самі військові оборонні технології. Ну і от, відповідно, з одного боку, це про технології, з другого боку, це про цілі команди фахівців і водночас про адміністрування процесу. Так? Тому що навіть бюджетні кошти для, для того, щоб їх перетворити в кошти, які би підтримували реальних науковців, виробників і розробників, це теж дуже складний квест. От як вам вдається працювати з тими публічними і державними коштами, і загалом, які є, можливо, підводні течії і проблеми?
Так.
Це дуже хороше запитання. Дійсно, знаєте, коли кошти заходять, наприклад, через госдоговори на будь-який університет, це не тільки там Львівська політехніка чи будь-який інший, то відповідні ці кошти зразу обкладаються двадцять відсотків П Д В. Додатково сплачується сорок відсотків податків на заробітну плату Є С В. Тобто шістдесят відсотків – це тільки податки. Хіба наука може бути конкурентною з таким податковим тиском? Напевно, що ні. Тому вихід в цьому ми створили у дві тисячі двадцятому році з командою «Науковий парк Львівська політехніка», яка створена як, знову ж таки, не, яка створена як незалежна організація, так, з, з домінуючою часткою сімдесят відсотків Львівської політехніки, яка має можливість закупівлю здійснювати, обходячи ці, ці всі складні процедури, там, бюджетні, які вимагають через Прозоро і так далі. І це робити дуже оперативно. Але як змінити податкове навантаження, ми якраз стали одним з ініціатором, щоб створити новий правовий режим, і він називається Science City. Схожий до того, до Дія Сіті, такі самі умови.
А розкажіть трошки детальніше.
Особливості його, він зараз переданий в парламент, в парламент Верховну Раду України. Суть його полягає в тому, що нам треба забезпечити дев'ять зарплат по вісімсот євро в, в, в науковому парку. Відповідним чином навантаження податкове скоротиться з тих, які я казав, шістдесят відсотків, mm-hmm. так, воно знизиться до одинадцяти відсотків. І таким чином наука, яка прикладна наука, вона стане дійсно конкурентною на ринку. Так, бо це, це такий самий режим буде, як для Дія Сіті. І від, відповідним чином дасть можливість дійсно оцей потенціал, який є в наукових установах, вищих навчальних закладах, так розвинути і перетворити в дійсно прикладний, прикладний продукт. І ще дуже важливо, особливість того, що, чому розвинулися зараз військові технології, бо зв'язок між тими, хто потребує і хто виготовляє, і так само перевірка оцих продуктів. Знаєте, бо продукт, який такий технологічний, він є дуже складний. Треба пройти ітерації мінімум десять, одинадцять, а деколи цілих двадцять. Це на нашому досвіді. Але зв'язок між використанням і між перетворенням цього продукту в наступну ітерацію став дуже вузьким, дуже коротким, точніше так. Так, в українських умовах. Бо сьогодні ти виготовив, завтра ти даєш споживачу своєму. І це, це ще один спосіб, чому ми дійсно можемо помалу замінювати, імпортозамінювати продукти, які ми отримуємо від наших партнерів за кордоном. Зрозуміло, що не все можливо зробити, але помаленьку дійсно ми можемо заміщувати, а після війни стати потужним хабом для технологічних продуктів.
Ну, я наскільки розумію, основна дилема теперішньої української науки – це брак певних замовлень. Так? Тобто, коли кажуть, ось, ви, шановні науковці, ми вас дуже любимо і поважаємо, але крім грамоти, ми вам ще виписуємо певний контракт. Так, це один шлях, і ми розуміємо, що всюди в світі, ну, з тим дуже активно працюють. Так, коли є виробництво, і воно залучає науковців, і тут ми маємо феномен Силіконової долини і не лише її. І, відповідно, хотілося, щоб ми цей шлях впровадили. З другого боку, розуміємо, ну, от ще є українські реалії, так? Тобто в нас є зрівняйлівка, ну, де-факто, так, тому що, ну, той чи інший, я не знаю, там доцент, він плюс-мінус отримує ті самі кошти, не зважаючи на те, чи він зробив щось там, не знаю, карколомне чи ні.
Так.
Там, ну, отримав він якусь там премію, чи отримує він якісь там додаткові роялті чи ліцензування. Ну, але нам треба от справді започаткувати оцю нашу українську силіконову долину для того, щоб, ну, ми чулися в безпеці, в елементарній безпеці. Так? Тобто, що наші науковці можуть запропонувати щось не гірше, а наші технарі можуть це впровадити не гірше, ніж це зробив Ілон Маск. От його приклад, всі про нього говорять, ну, з негативною конотацією, але розуміємо, ну що він зробив певне диво. І так, і він завдяки цьому може впливати і маніпулювати.
Ну, я, я погоджуюся, ми не маємо стільки коштів, як має Ілон Маск, і не маємо доступу до такої величезної кількості коштів. Але де, де знайти вихід? Перший вихід – це те, що нам треба налагодити тісні зв'язки з бізнесом і робити трансфер технологій не з науки в бізнес, а дуже часто з бізнесу в науку. І довкола оцього сучасних технологій будувати нові наукові школи і нові наукові команди. І тоді ми будемо дійсно передові, на, на, на самому переду оцієї наукової науки і розвитку науки. Другий момент, де ми можемо взяти додаткові кошти, це знову ж таки різні грантові програми, так, які є багаті в Європейському Союзі, і нам треба навчитися з цим працювати. Так, тобто створити офіси підтримки для науковців і зробити, допомогти зробити перший крок. А перший крок – це виграш першого гранту, це контакти з стратегічними партнерами, так, з якими ти після цього будеш розвивати ту співпрацю, так, і це так само певні фонди, внутрішні так звані ендаумент фонди, для того, щоб людина могла здійснювати якраз поїздки за кордон і брати участь в різних асоціаціях, конференціях і, і так далі. І третій дуже важливий момент, про який мало хто говорить, у нас є великі симпатики у світі, це називається тихоокеанські тигри. Вони не тільки, їм не тільки симпатиз... вони нам не тільки симпатизують, вони так само нам готові допомагати.
Більше того, Європейський Союз так само дуже зацікавлений, щоб тихоокеанські тигри здійснювали трансфер технологій в Європу. Бо в Європа в багатьох галузях, технологічних галузях, суттєво відстала від них. Так, і оцею симпатією геополітичну нам зараз слід скористатися. Це Сингапур, Південна Корея, Тайвань і Японія. Так, і наскільки я знаю, політика Європейського Союзу зараз стратегічно буде зводитися до того, щоб включити ці тихоокеанські тигри до економічного простору Європейського Союзу. І для цього є перші, перші навіть такі, знаєте, сигнали. Наприклад, в лютому місяці стартували конкурси «Горизонт», ну, відомі в Європі, які, в які можуть подавати додатково партнери з Кореї. Тобто Корея, не вносячи Європі...
Південна, Південна, звісно, Корея, так.
Південна Корея, Південна, так, не вносячи в бюджет Європейського Союзу коштів, має змогу брати участь в проєктах Європейського Союзу. Це створено для того, щоб дійсно отримати технології, які значно випереджають європейські технології від цих тихо, тихоазійських тигрів.
Так, ну давайте поговоримо про тих от великих тигрів. Я думаю, що ви ходили в той тигрятник, тобто, що ви були з ними, працювали.
Так.
І розуміємо, що основна проблема наших науковців дуже часто це мова. Але мова не в сенсі того, що ми там не знаємо англійської, чи там недостатньо її знаємо, чи японської і так далі. Тобто це категоріальний апарат, який зараз є в останньому слові тої чи іншої техніко-наукової розробки. Так, ну, наскільки я розумію, з комп'ютерниками чи то з айтішниками mm-hmm. воно простіше. Але нам також треба впроваджувати певні курси чи впроваджувати певну систему понять, якими послуговуються от тих от самих е, наукових хабах тигрів, тих самих, не знаю, в японській науці. Я собі не уявляю взагалі, що собою являє японська наука і як ми можемо з ними нормально комунікувати.
Ну, японська наука – це один з найпотужніших комп'ютер, наприклад, який, який розташований біля Осаки, так, і який дає можливість, знову ж таки, перевіряти формули, медичні формули, так, там супер, суперкомп'ютер, там мільйони формул за декілька годин. Коли ти в лабораторії маєш витратити сотні років для перевірки, оцей комп'ютер, коли ти е, вводиш формулу, він перевіряє, наскільки буде дієвий або не дієві ці чи інші ліки, які побічні ефекти вони дадуть і так далі. Так? І якраз ми бачили цей комп'ютер, так, будучи, будучи в делегації минулого року І як, як він працює, оце, оце сучасна, сучасна Японія. Сучасна Японія – це досконала логістика. Сучасна Японія – це п'ять джі зв'язок. Це, це знову ж таки сучасна електроніка. Оце сучасна Японія. Сингапур так само лідер в зв'язку, так, лідер в електроніці. Тайвань також. І ми в багатьох аспектах електроніки суттєво дуже відстали. Я не говорю про суперконденсатори, так, але в багатьох аспектах. Це так само сучасні матеріали. Так? Наприклад, якщо Юрій Гогуці, наш, наш земляк, винайшов там цілий напрямок Максени, так, то він роз, розвивається не в Україні активно, так, а він розвивається навіть не в Сполучених Штатах, де він зараз працює, а він розвивається в тих азійських тиграх. Так, і важливо, знову ж таки, отримати доступ до цих технологій, доступ до лабораторій, які можна отримати через співпрацю, і, і фактично використати отаку співпрацю для того, щоб наближити нашу науку до е, світових передових наук світу.
Добре, ну от наблизити. От з'явиться в нас політична воля. Можливо, вона є, просто, ну, думаю, що в тих в носіїв політичної волі зараз занадто багато задач, і тому всі так до науки ставляться трошки так не настільки серйозно, як би треба було. Ну і от ми домовились з японцями, чи з Сингапуром, чи з Південною Кореєю і кажемо, відкривайте в нас там супер вашу лабораторію, ми будемо вам сприяти. Вони кажуть, ну послухайте, ну тоді нас треба якось зацікавити. Відповідно, ми починаємо їм створювати, я не знаю, от пам'ятаєте, вільні економічні зони було таке поняття.
Так, так.
Ну і зараз, там, не знаю, там вільну наукову зону, наукоємний хаб, тому що, немов би, технологічних хабів там на папері в нас, можливо, і створюється, ну але так, щоб прийшли, не знаю, там південні корейці і на двох гектарах розклалися і почали щось таке виробляти. Це взагалі реально?
Ну, я думаю, що цей напрям дуже стратегічно, ви правильно сказали. Тобто, нас як? Є ідеї, і часто на ідеї завершується вся наука. Так? Ну, ідеї є, ми її публікуємо, і, і після цього не йде, знову ж таки, воно в перевірку ідеї, гіпотези, перевірку, створення якогось дрібносерійного виробництва. Ну, я вже не говорю про масове виробництво. Якщо говорити, що на сьогоднішній день існує. Існують такі поняття, як індустріальні парки, де дійсно є певні пільги по митному законодавстві, законодавстві податковому, так, і які дають можливість розвивати наукоємні продукти. Я, на жаль, не чув, ну, серед безлічі зареєстрованих є там сім-вісім дійсно дієвих, але дійсно наукоємких продуктів я не чув, що вони дійсно виготовляли. Тобто в нас нема ще тої, знаєте, частини, щоб перейти з лабораторії в масове виробництво. Тобто нам треба створити дійсно потужні наукові парки, а їх можна буде створити, коли ми приймемо цей правовий режим, про який я кажу, так, який називається Science City, який є поданий до, до парламенту. Там будуть зміни в податковому законодавстві, будуть зміни в митному законодавстві, так, будуть зміни щодо оплати праці, ну і, і низка інших змін. Тому е, оця проміжна ланка, нам її потрібно запустити, і тоді, коли ми її запустимо, дійсно е, японці чи корейці будуть дивитися, а чи не дешевше виготовити прототип в Японії, чи виготовити прототип тут в Україні.
Так, це дуже хороша історія. Ну і бачите, наука нас доганяє. Тобто ми не можемо жити в сучасному світі і ігнорувати потреби науки. От дивіться, історія з чіпами. Так, в нас є Тайвань. І всі говорять про те, що Китайська Народна Республіка готується, так би мовити, встановити свій правовий статус в силовий спосіб. Так, ну, в Тайвані від того далеко не в захваті, в шоці. І от американський президент Дональд Трамп сказав, що давайте ми будемо переносити виробництво тай... тайванських чіпів, ну, які є стратегічно важливим для виготовлення будь-чого, будь-якої електроніки, і не лише електроніки, до Сполучених Штатів. Відповідно, це стратегічно важливо. А от як би, ну, перспективи є щось подібне, наприклад, пропрацювати і створити в Україні?
Ну, виготовлення чіпів – це величезні капіталоємкі виробництва. Це треба мати під увагою. Але треба щось розпочати. І виготовлення, наприклад, плат в Україні вже здійснюється. Так? В тому числі у Львові є декілька фірм, які виготовляють...
Тільки не називайте, то ж ворог нас теж дивиться.
Ні-ні,
Та.
виготовляють плати, виготовляють досить ефективно, почали, знаєте, з, ну, традиційно було багато браку, але тим не менше на сьогоднішній день це досить ефективне виробництво. І будь-яке виробництво, воно починається з чогось маленького, а пізніше накопичується через додавання колективів, через отримання додаткового фінансування, через державні замовлення, бо жодна держава не буде фінансувати, якщо це не перевірена продукція, або, знову ж таки, продукція дійсно, ну, не затребувана на ринку. Тому нам слід розпочати дійсно з таких маленьких команд, які можуть бути сформовані чи на базі університетів, чи на базі дійсно наукоємких виробництв, та як здійснюється за кордоном. Так? З боку потужного виробництва, яке використовує ті плати, створюється невеличкий підрозділ, так, колись ес ка бе називалося, тепер теж є такі, так, які отримує фінансування, яке розпочинає виробництво тих чи інших плат.
Так.
Але тут, знову ж таки, дуже важливий момент, поки нам симпатизують, давайте цим користати. Давайте користати з того, що якщо ми будемо це робити самостійно, без залучення, наприклад, експортної оцінки, так, то це буде довший шлях, ніж ми, знову ж таки, поїдемо, переконаємо партнерів, що нам потрібно допомогти саме зараз і саме сьогодні. Якщо не коштами, то принаймні розумінням, як розпочати таке виробництво, експертизу, як його розпочати, які головні помилки в цьому є. Так? І таким чином ми до себе звернемо на себе увагу, так, створимо певним чином довіру і почнемо робити е, початки.
Ну, кадри, кадри вирішують, кадри і фінансування кадрів. І, відповідно, в такий спосіб ми можемо плекати реальну науку. Так, розуміємо, що є якісь там академічні конструкції, є ті чи інші, я не знаю, фізичні формули.
Так.
От таку байку хотів розповісти. Там приїхав один хлопець в Іспанію на заробітки, ну і там щось поламалося в іспанців, де він там працював якимось там штукатуром. Ну, вони кажуть, ти хто? Я інженер. Ну, кажуть, ну, слухай, поремонтуй там чи телевізор, чи машину, яку вони там ті клумби поливали. Він каже, я, я не можу, ну, ну ти ж інженер. Ну і відповідно, так само і з комп'ютерниками. Ну, от прийдуть, наприклад, ті самі тайванці, так? І там треба, от, знаєте, створити оцей от механізм перехідний, так, від того чи іншого студента за допомогою викладачів до, до випуску людини, яка буде готова одразу сказати: окей, так, да я без проблем, зараз починаємо будувати для вас чіп.
Так, ви абсолютно праві. Я вам розкажу більше. Як піднялася Південна Корея, один з способів. Був так званий Міннесотський експеримент, коли Сполучені Штати брали до себе це, південних корейців, навчали їх, а пізніше вони приїжджали назад і створювали наукові школи.
Угу.
І це, це, це наша історія. І зараз Південна Корея, от ми підписали меморандум, готова брати наших студентів, наші студенти їздили туди, і також викладачів на довготривале стажування і навчання для того, щоб вони поверталися назад, знали мову і володіли тими технологіями, які володіє сучасна Корея. І це, і це є спосіб.
Так. Так, а як нам втримати молодь в науці, як нам втримати молодих викладачів? Розуміємо, що патріотизм, любов до науки – це дуже круто, ну але зарплата, ви знаєте, так?
Так.
Ну, люди просто йдуть в бізнес.
Декілька способів втримання. Перше, ми повинні створювати в університетах спеціальні фонди для того, щоб дійсно підтримувати молодих науковців, так звані ендаумент-фонди, які популярні всюди в світі. Так? І якраз робити конкурси оцих інноваційних проєктів і наукових проєктів всередині університету. Друге, це активніше працювати з нашими роботодавцями, бо вони повинні чітко розуміти, якщо цей науковець не залишиться молодий, то завтра не буде кому навчати кадра, який прийде до нього і буде готовий з ним співпрацювати. Тобто цільові стипендії від роботодавців. Так само нам слід активно працювати з нашою асоціацією випускників, бо це ті люди, які здобули освіту, які використали соціальний ліфт, наданий Львівською політехнікою, і за цей соціальний ліфт потрібно заплатити.
Так, це дуже добре. Ну, але ми розуміємо, так, ну, от прийшли до роботодавця чи там якогось там виробника, кажуть, дай, дай мільйон на підготовку кадрів. Він каже, ну добре, я дам, але я хочу бути впевненим, що це піде так конкретно на підготовку тих ти чи інших чіпмейкерів, так, не загалом на все прекрасне, на, на цільову програму.
Так, тому й, тому й кажу, що треба цільові стипендіальні програми, чи для студента, чи для науковця, щоб був впевнений роботодавець, що заплативши сьогодні цільову стипендію, він буде мати, по-перше, розуміння, що відповідний кадр чи фахівець буде підготовлений до його потреб і до його, до його вимог, які він виставляє, так і які, знову ж таки, можна буде сформувати в освітній, освітній програмі, так, чи, знову ж таки, реалізувати це через дуальну освіту, так звану, щоб, тобто, частину часу буде працювати це. І таким чином буде отакий успіх від взаємодії.